До вашої уваги досить цікаве запитання зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі одинадцятого року. На фото зображено Покровську церкву село Сутківці на Поділлі та Троїцьку церкву село Зимне на Волині п'ятнадцятого століття. Що зумовило будівництво цих і подібних церков на українських землях? Варіанти відповідей: періодичні козацько-селянські повстання, наслідування візантійської архітектурної традиції, постійна небезпека спустошливих татарських набігів, запозичення мусульманських канонів будівництва храмів. Дане питання цікаве тим, що відповідь є трішки особливою. В даний час, ми знаємо, наша земля потерпала від набігів татар, і часто великі монастирі і церкви подекуди набували вигляду справжніх фортець, захищеними міцними мурами і вежами. Таких монастирів або церков з'явилося немало в даний час. Зокрема, наш Святогірський монастир-фортеця в селі Зимне на Волині. Також унікальною і водночас надзвичайно характерною пам'яткою української архітектури п'ятнадцятого століття є Покровська церква в селі Сутківці на Поділлі. Через Сутківці пролягав шлях, яким мало не щорічно сунула орда за здобиччю, і тільки церква дала змогу людям врятуватися. Ось саме через набіги татар і були побудовані дані церкви, і крім своїх традиційних призначень, вони виконували і оборонні функції.